Угу. Прекрасненько. Ух ти, пух ти. Сула атлантична. Дивимось, що там. Ух ти, даже сімнадцятого травня добавлять страуса нанду. Хоча що водиться такий страус похожий на самку страуса африканського, тільки водиться в Південній Америці. Хто хз. Добавили, так, сула атлантична, у ж де там на обложці, де там на іконці. Обновлять крила та очі, чайки та баклана. Окей, ладно, заходимо. Ух ти, красиво так. У той соло. Я ж тут думала, що добавлять соло синю ногу. Не тільки соло атлантичне, а й синю ногу соло. Похоже, як там, як додавали баранця. Що де там е, солокво і у того. Я хз як. По-моєму, баранець, точно. А ні, тут немає сліна. Окей, почнемо з пташеня, як завжди. Похоже трохи на баклана. Ой, тьфу, не на баклана, а на пелікана. У того пташеня. Хто дивився мої старі відео, то знає. Прикольно. Так, я тільки телепортуюся, щоб мені ніхто не заважав. Окей, я там розберуся з чайкою. Уї! А, тут. Е, при... А тут. А, воно теж вміє плавати. Мені подобається той звук. Сидить, єсть. Ну, як звичайно. Здохло. Цікаво, як воно падає. Мені. Ні, я не хочу отримати авторські права на Ютубі. Я не хочу. Та лізь ти. А, ні, може я неправильно? Давай. Окей, зараз ти. Ой, не то, бляха-муха. О, все. Мені треба з якоїсь. А, тут е, далі доросла птиця. А то я що тут буду тягнути показувати? Вау, красиво. Мені дуже подобається крила і голова. Голова така прикольна.
Сидить, жре, здохло. Ух ти, красиво, чистить пір'я. Ну, похоже, по-моєму, як у, у того крижня або крякви. Мені очі більш всього подобається. Я знаю, як воно виглядає. І літає як. О, я зараз. Як воно плаває? Ух ти! Прикольно. Хм, прикольно. Далі оновили, де там е, крила чайки і очі. Ось. З пташенням там е, тільки очі. Там те саме, як колись. Тільки роздивлюся. Хм, прикольно. Як воно літає. О, колись то взагалі воно вверх було. Криво. Ну, нарешті виправили їй польот. Бо колись то взагалі криво було. Криво в той чайці, було там колись криво. Далі баклан. Якось то криво було якась фігня. Але прикольно так виглядає. Отут взагалі крила були отак, от аж під піском воно так виглядало, як, як я хотіла. Е... Ну, вже так виправили польоту баклана. Красиво.